Культура для Кривого Рогу є важливою складовою. З кожним днем саме культурі приділяється все більше уваги, адже без культури неможливий розвиток нашої країни. Це проект «Дім на Рудані». Сьогодні поговоримо про культуру. В гостях головний спеціаліст управління культури виконкому Криворізької міської ради Ірина Задунайчук-Гай. Добрий день. Хочу вам потиснути руку.
Доброго дня.
Я радий вас бачити, навіть хочу так зробити.
Навзаєм, дуже приємно.
Дякую, що знайшли час та можливість з нами поспілкуватися. В нас, в нас, на мій погляд, доволі цікавий і важливий проект для нашого міста.
Я дякую вам за запрошення.
Він має назву «Дім». Я пропоную трішки спілкуватися і рухатися. Тим паче, я думаю, що так під час руху будуть думки з'являтися.
Добре.
Тому що сьогодні будемо спілкуватися про культуру. Хочу тут цитувати.
Так.
Цитувати гурт Royal Kid, які завжди кажуть мені про те, що все починається з культури.
О, я згодна.
А мені цікаво дізнатися, а з чого для вас розпочалась культура в місті Кривий Ріг?
Ой, для мене особисто культура розпочалася ще коли я працювала на радіостанції. Це було дуже багато років тому, але <laughs> да, розпочала на радіостанції, так, всі ми звідти, всі ми з радіо.
Всі ми колись працювали на радіостанції.
Але, знаєте, там те, що мені подобалось найбільше, це, це спілкування з людьми, це ці проекти, які ми готували. Це тоді так вирувало життя культурне, радійне, щасливе життя, знаєте, от. І ось в далекому там дві тисячі п'ятнадцятому році таким чином я і опинилася в управлінні культури. І звідти все почалося. На жаль, дві тисячі п'ятнадцятий рік теж був дуже важким для нашого міста, для нашої країни. Але культура – це те, що не зупиняється ніколи. Це те, що бурлить в тебе в серці, бурлить в кожного з нас, бурлить в державі, в країні, в, в будь-якому місті на землі. Тому е, ось так уже, бачите, багато років я її не полишаю, а вона мене.
Багато років. <laughs> У вас з нею один-один, здається мені.
Так, так, я таке.
Я сьогодні не хочу робити такий серйозний випуск і користуватися такими словами, як обов'язки, Відповідальність. <laughs> Мені сьогодні цього не хочеться. Можливо, з кимось іншим, не з вами, з іншими людьми я про це спілкувався. Але скажіть, будь ласка, для вас зараз що є пріоритетом в розвитку культури в Кривому Розі?
Знаєте, саме слово культура, воно настільки багатогранне і багатокомпонентне, що так одним словом навіть і не скажеш. Е, ну, по-перше, це те, що зараз як ніколи повинен бути її такий сплеск, знаєте, сплеск культури. Бо вже такими, як ми були, до лютого двадцять другого вже ніхто з нас не буде. І таким не буде ні культура, ні економіка, жодна з галузей. Але, е, можливо, так не можна казати, але якщо зараз ми почнемо, скажімо так, новий старт, дамо е, нові месенджі навіть е, тим культурним подіям, які ми робили до того, до лютого двадцять другого, е, наша країна дійсно стане не, не те, не те, що підніметься, а вона е, стане найкращою в світі. Знаєте, я в це, в це вірю, бо тому що через оці проблеми, які зараз ми проходимо, через ці біди всі, ми станемо розвинутою державою. Тому культура – це в першу чергу це і розвиток юних талантів, це розвиток митців, це підтримка креативних індустрій, а їх в нашому місті немало. Це збереження як матеріальної, так і нематеріальної культурної спадщини, та, що в нас є. Зараз її руйнують, але ми повинні її зберегти, ми повинні її розвивати і надалі. Тому е, сказати одним словом, якийсь пріоритетний напрямок, це просто неважливо.
Все і відразу.
А, да.
Чи можна сказати зараз, що культура об'єднує людей?
Звісно.
Це відчувається в нашому місті? Тому що я, знову ж таки, моє власне бачення, ставлення, це те, що різноманітні культурні, мистецькі осередки нашого міста об'єднуються задля організації певних заходів різного формату, задля проведення фестивалів, для дорослих, для дітей. Ви це відчуваєте? І е, якщо відчуваєте, скажіть, будь ласка, е, наскільки, ну, знову ж таки, таке слово, як ефективно, це не хочу я використовувати, е, наскільки це зараз є важливим?
Дуже важливо. Дивіться, перший рік війни ми взагалі ніхто не знав, що робити, як робити, чи треба е, щось робити, чи не треба і робити, а якщо робити, то як. І от зараз, е, коли починають виходити потрохи в, в офлайн фестивалі, різноманітні загальноміські заходи, заходи в районах нашого міста, е, люди починають об'єднуватися. Знаєте, я ще таке замітила таке, нещодавно в нашому місті був фестиваль, «Срібне джерельце» проходило.
Mm, ну, я знаю.
І член, І члени журі, знаєте, що помітили? Що багато наших юних талантів, вони класно співають, вони там класно танцюють, але вони не можуть себе поводити на сцені. Тому що ці роки карантину, повномасштабного вторгнення забрали в нас ту харизму, якою ми ділилися з людьми. Ті якісь творчі, те, що ми хотіли ділитися, ми ділилися лише онлайн. І тому зараз, коли ми оживаємо потрохи, ми виходимо з офла... з онлайну, тому це неймовірно важливо, як для таких маленьких наших е, творчих учасників, так і для вже, е, скажімо, ті, хто мають якийсь досвід, да, <laughs> мають якийсь досвід.
Не перший рік.
Тому е, це неймовірно важливо.
Я тут повністю погоджуюсь. Я взагалі зараз намагаюся слідкувати і не пропускати взагалі жодного фестивалю, який відбувається в нашому місті. Ну, по-перше, тому що в мене донька, вона співає і танцює, тому що а, дружина, вона викладає хореографію, тому що ми там займаємось також певним розвитком дітей і культури в цілому в нашому місті. Тому ось такі фестивалі, як «Срібне джерельце», не знаю, чи буде, чи не буде «Танцююча осінь», це є важливим. І мені цікаво дізнатися, ось ви були, ось ви були членкиною мистецької ради фестивалю. На що ви звертали увагу? На професійність, на образ чи на те, як поводить себе артист на сцені?
Я, як в першу чергу, теж як мама, знаєте, звертала увагу дійсно на відкритість дитини. Тобто настільки важливо, щоб зараз наші діти так, відчували себе, наскільки це можливо, в безпеці, і от тоді вони відкриті. Адже діти, вони насправді настільки відкриті, це вже ми, дорослі, там щось з досвідом приходить до нас, а ми там десь закриваємось. А ось ця щирість, яку вони дарують людям, оце таке, знаєте, невимушене відношення до того, що він на сцені, от і оця відкритість і щирість, вона неймовірно підкупає. Тому я так, звісно, ми оцінюємо і професійний рівень виконання, про підготовку, як наскільки дитина готова навіть до фестивалю, адже вона може бути там гарним виконавцем, але вона, можливо, не готова, да, до великої сцени. І це в сукупності робить такий, да, образ. Але оця щирість, вона підкупає навіть, коли глядачі в залі, коли ти сидиш і оцінюєш, як співають або як танцюють професійно, а весь зал навіть е, не розуміючи там якихось нюансів професійних, вони стають, аплодують, кричать, щось вигукують, якісь там свої меседжі. Це круто.
Слухайте, я оце слухаю те, що ви кажете, і я розумію, наскільки це важко взагалі оцінювати дітей і як мама, і взагалі як людина з естетичними розуміннями, що відбувається на сцені, і взагалі як представниця управління культури нашого міста. Давайте все-таки якісь формальні, не те що формальні, а офіційні запитання я повинен поставити, тому що ну, формальні тут не, не підходить. Ось, скажіть мені, будь ласка, зараз, на ваш погляд, знову ж таки, наскільки це можна говорити, наскільки це можна коментувати, міська влада, органи державної влади, вони сприяють розвитку культури в нашому місті?
А звісно, міська влада підтримує дуже розвиток культури міста. Е, наприклад, за час війни одним з таких важливих показників є те, що за час війни не було зачинено жодного закладу культури. Заклад культури – це де діти навчаються безкоштовно у палацах культури, де вони навчаються у мистецьких школах. І жодного закладу не було закрито. Виходить фінансування закладів культури. Це по-перше. По-друге, у двадцяти двох закладів культури наразі вже існують укриття. Тобто робиться все, аби діти були у безпеці, аби діти працювали, діти займалися. І це все проходило в безпечних умовах воєнного стану. В закладах культури так, існують пункти незламності.
Слухайте, ну це,
Тому, знаєте, така потужна робота, і вона е, повинна продовжуватися надалі, те, що ми зараз робимо. Так, ми трохи переформатувалися, да, бо ми строїмо, будуємо ці укриття, але це дає нам, знаєте, якусь віру в те, що ми все зможемо. І ми будемо далі розвиватися, ми будемо далі розбудовувати свою країну.
це важливо. І я хочу для себе особисто поставити також питання щодо того, чи співпрацює, чи звертає увагу управління культури, ну, наприклад, не на міські, комунальні, державні, ну, скажімо так, установи і заклади для розвитку культури, а ще на, ну, умовно, там, приватні школи.
Угу.
Чи є можливість також співпрацювання, чи не є те, що, наприклад, ось там якісь фестивалі, ми там оберемо представників, ну, умовно, там, комунального закладу, а, а ті, хто <laughs> там відкривають свої, умовно, приватні школи, вони якось будуть в стороні. Такого зараз немає, ви цього не відчуваєте?
Ні, ні.
Ну,
Але в цьому році ще такий, як приклад вам хочу навести, такий є фестиваль у нас «Весна Рудани». Ну, немає таких людей, які не знають цей фестиваль міський. Він загальноміський, він проходив завжди так масштабно в кожному районі міста, в кожному закладі культури. І ось цього року він трохи е, змінив свій формат.
Е,
Розкажіть, тому що ця історія мені подобається про весну Рудану. Для нас, коли ще танцював сто років тому було, є там умовним показником те, що ми там проходимо до якогось головного етапу, ну, умовно, там ж були по районах спочатку, а потім, ось коли ми там проходили в міський цей тур, ми молодці, ми щось зробили.
так. Так, були районний тур, потім міський. Так, це масштабна подія.
Ось, ось розкажіть мені про це, тому що я так через роки згадую, і для мене це такі теплі спогади, по-перше. І по-друге, я вже також як батько хотів би продовжувати, щоб мої діти брали участь у весні Рудану. Тому розкажіть про неї.
Ось так в цьому році ми змінили його формат. І він став такою мистецькою премією «Весна Рудана».
Премія гарно мені так лунає, знаєте, <laughs> резонує, резонує.
Да, подобається. Да.
Awards – це щось таке важливо.
Отак, або, знаєте, щоб такі спогади були і у ваших дітей, треба все одно все те, що ми надбали вже за ті роки, трохи осучаснити, можливо. От це і відбулося з «Весною Рудани». І ця мистецька премія мала дванадцять номінацій різноманітного направлення. Це і відео, і пісня, і танець. І тому в них приймали участь креативні індустрії комунального власності, державної, приватної власності. Міг змогу взяти будь-хто. І на...
Ну, це не заборонено, це, це нормально.
Ні, це навіть навпаки. Ми робимо все, аби, знаєте, нам треба створити зараз, для того, щоб культура в місті розвивалася, в будь-якому місті, в Кривому Розі тим паче, е, нам треба зробити все, аби з, таку, знаєте, створити культурну екосистему, де всі культурні інституції, креативні індустрії працюють за одним напрямом. І, адже вони хочуть вивести там на якийсь рівень місто, на якийсь рівень країну, показати себе. Тому це ми лише завжди раді, коли до нас приходять і приймають участь приватні. Робимо все, аби залучати приватні креативні індустрії до наших заходів, до наших фестивалів.
Слухайте, ну мені те, що я чую, дуже імпонує, і я хочу, щоб робота, та взагалі все, що пов'язано з культурою, воно не зупинялося, щоб рухалося далі, були нові люди, нові ідеї, нові формати. Ось, як взагалі люди можуть слідкувати за певними заходами, які відбуваються і відбуватимуться на перспективу в нашому місті? Як це все в онлайн-просторі зараз організовано?
Кожний заклад культури нашого міста має там сторінки в соцмережах, свої сайти, в тому числі управління культури має сторінку у Фейсбуці, у Інстаграмі.
Там щось блокували, знаєте, якась там була двіжухи, там.
Що, да, навіть, бачите, як <laughs> да, нас навіть були заблокували, так.
Я, я слідкую, я ж там. Хлопці, давайте сюди, тому що там вже...
От. Сторінку у Інстаграм, ми ведемо телеграм-канал. І Лише, да, зараз ми лише оберти набираємо, але ця робота має настільки важливий напрямок, що з кожним днем ми намагаємось там десь чомусь навчатися у молоді, так, у наступного покоління.
Рілси, там, тік-ток.
Так, ми вже, <laughs> тому вже да, залучаємо навіть ті, хто й не знав, що таке Reels, але зараз це так круто розвивається. Тому е, намагаємося йти в ногу з часом, з молоддю, підтримувати молодь, по-перше, бо за ними майбутнє.
Я тут, слухайте, знаєте, це та сама розмова, коли я на сто відсотків з кожною вашою тезою, з кожним спічем, якщо так можна сказати, повністю погоджуюсь. Слухайте, цікаво мені дізнатися, щось в планах на майбутнє є такого цікавого, що до сих пір за тими чи іншими причинами ще в нашому місті не було. Можливо, якісь певні інсайди, про які можна трішечки там, знаєте, розказати. Ну, що так, виключно стало цікаво.
Ну, багато розповісти не зможу.
<laughs> Багато нам не потрібно, так багато часу, у нас залишилося дві хвилинки приблизно.
<laughs> Все. Ні, та, але я хочу сказати, знаєте, що е, зараз е, готують в нашому місті, розробляється стратегія розвитку Кривого Рогу до тридцятого року. І крім того, там вже ж будуть входити і напрями культурної сфери. Тому ми зараз робимо все, аби е, таке, знаєте, внести щось, таку нову хвилю. Тому поки що не розповім, поки що, знаєте, не кажуть, не, не кажи наперед. Тому наперед не скажу, але, слідку, та, але слідкуйте за нашими сторінками, <laughs> і ми все вам розповімо.
Не кажи гоп. Ні, ну хоча б, хоча б для кого це буде, скажіть мені, будь ласка, те, що планується, я знаю, що там на початок двадцять п'ятого року щось там, ну просто, знаєте, люди подивляться і потрапляючи в ефір нашого телеканалу, ми ж там будемо майже щоденно, розумієте, з нашим ефіром. Ну, поки, ну, скажімо так, поки не буде інтерв'ю з антитілами. <laughs> До цього моменту.
А, да, добре, антитіла, я вступлю у це місце. <laughs> Так і ви Тарасу Тополі.
Ну, тому, тому так. Ну, просто щось цікавеньке, що, з чого розпочнеться двадцять п'ятий рік, без назв, без там, умовно, якихось деталей, просто на що чекати.
Ну, по-перше, ми вже готуємося до Нового року. Новорічні свята ми не залишимо без новорічних свят наших криворіжців, тому Новий рік і масштабне підготування. І крім того, ми готуємо в новому році новий проєкт, фестиваль, свято. Знаєте, у нас були такі різні вікові категорії завжди в фестивалі. Любий фестиваль або, або конкурс ділиться на вікові категорії. І буває таке, що найменші іноді не були задіяні. Тому саме хочемо ще охопити цю категорію населення нашого, юних наших таких е, зірочок. Тому В наступному році, початку року, ми плануємо такий фестиваль саме для най-най-найменших, неймовірне свято щасливого дитинства.
Я взагалі полюбляю ці поєднання, коли фестиваль, не будемо казати там конкурс, ці всі штуки, тому що відразу діти чують конкурс, вони напрягаються.
Вже все.
Фестиваль, свято, це круто. Я взагалі дуже хотів би, щоб, ну, мовно, наш телеканал вас в цьому підтримав, тому що у нас, окрім такого більш, ну, як ви бачите, більш серйозного проекту під назвою «Дім», в якому ми зараз знімаємося, є ще проект «Диван», де можна запросити талановиту молодь. Ми взагалі постійно там намагаємось про культуру спілкуватися, про талановитих людей і нашого міста, і взагалі України в цілому. Тому якщо там буде щось потрібно, ви там скажете: Міша, є там класна дитина, <laughs> вона там, бери її собі, я окей, не проти взагалі.
Ми, ми залюбки.
А якщо у цієї дитини ще буде прізвище Цемах? <laughs> А, ні, до речі, там, там, до речі, там вже, вже, вже такого не буде.
То ми спрацюємо.
Окей, все, я вам дуже вдячний, дякую за це інтерв'ю. Знаю, що робота у вас кипить, я вас так...
Я дякую вам, дуже неймовірно була рада вашій зустрічі.
<laughs> Можна, можна.
Дякую.
Слухайте, ну я, якщо чесно, трішечки хвилювався про інтерв'ю. Я, скажімо так, підготував запитання, більшість з яких я поставив, але в дещо не в такому форматі, як, ну, скажімо так, потребує формат, ну, умовно, публіцистичної передачі.
Угу.
Я хотів, щоб ви, як представник культури і взагалі як людина обличчям культури Кривого Рогу, яким ви є, отримала задоволення і на такому лайтовому форматі розповіли про Кривий Ріг, тому що хочеться про Кривий Ріг, про культуру спілкуватися так наживо більше і більше.
Більше і більше, знаєте, да.
Дякую вам.
Не всі дооцінюють, на жаль, саме сферу культури. Знаєте, а знаєте, ще як кажуть, що е, бій виграє армія, а війну економіка, а безсмертя нації здобуває культура. Тому м, її трохи недооцінюють іноді, але вона неймовірно важлива.
Якщо ви до сих пір недооцінюєте культуру, <laughs> все, ми йдемо до вас.
До вас.
Дякую вам за це, за це інтерв'ю.
Дякую навзаєм.
Друзі, це проект «Дім» на Рудані. Побачимось.